Чи ефективне навчання у школі, з'ясує перевірка знань безкоштовно на Optima School.
Готова вже доєднувати до нашого ефіру гостя Кирило Сазонов, військовослужбовець, політолог, із нами на зв'язку. Пане Кириле, вітаю вас! Слава Україні! Пане Кириле, чуєте?
Вітаю, дуже погано чути, на жаль.
Зараз будемо Супер, будемо налаштовувати наш зв'язок.
Чую, чую.
Якщо ви чуєте мене, одразу переходжу до запитань, тому що дуже багато почали поширювати в мережі, в телеграм-каналах інформацію від аналітиків Інституту вивчення війни про те, що Збройні сили України просунулися на запорізькому напрямку приблизно до 3 кілометрів і, ймовірно, в деяких місцях прорвали першу лінію оборони росіян. Про це, мабуть, ми трішки менше будемо говорити, бо зберігаємо інформаційну тишу, але загалом хотілося поговорити про перспективи цього напрямку для наших сил оборони станом на сьогодні. І що ви взагалі думаєте з цього приводу? Допоможуть окупантам ось ті кілометрові зуби дракона, окопи, які вони там будували?
Ну, мені сложно говорити подробно, тому що ми на Бахмутському напрямку знаходимось. Але очевидно, що Запорізький напрямок дуже важливий – це перерізати сухопутний коридор на Крим і порушити всю логістику окупанта, тому що потім снести Кримський міст – це не питання для нашої арти, для наших дронів, для наших спецслужб. Тому так, це дуже важливий напрямок. Ми трохи просунулися тут з ночі до ранку. Є деякі перемоги, істерика Пригожина вже, що ЗСУ в Бірховці, це майже траса з Бахмута на Слов'янськ. Чекаємо офіційної інформації, я не буду біжати попереду Генштабу, але Пригожин істерити – це вже добре. Запорізький напрямок так само важливий, підкреслюю, і я бажаю хлопцям, що там успіхів, там воюють мої побратими, там воює ССО, бандерлоги, дуже гарні хлопці, там працює арта, Горизонт, там багато хто є, і я бажаю їм просуватися як можна швидше. А ці всі зуби дракона і укріплення, вони не дуже допомагають, тому що ЗСУ достатньо мобільні війська, нам допомагають і союзники технікою, і волонтери, і українці донатять. Тому підрозділи досить швидко міняють місце і напрямок наступу, і ми ці перешкоди обходимо. І це показала навіть Білгородська область, кордон з Росією. Там дуже багато грошей, здається, потратили на ці пірамідки. Краще б у Гордона замовили. І це нікому не заважає.
От з приводу Бахмутського напрямку більш детальніше хочу з вами поговорити, бо безпосередньо ви там і ви згадали про ось цю істерію Пригожина. Каже він, що дійсно південно-західні околиці Бахмута російські війська начебто полишили, Збройні сили України просуваються, і це підтверджують також і аналітики Інституту вивчення війни. Загалом, як можна охарактеризувати ситуацію там, на Бахмутському напрямку? Бо ми пам'ятаємо, Пригожин свої війська вивів, начебто, зайшли елітні десантники. Ну, наскільки вони там елітні?
По-перше, зайшли, справді, Пригожин своїх вагнерів забрав. Частину він втратив по виході з Бахмуту. Там їх зустрічали і наші хлопці, які приходять на окуповану територію, і арта наша працювала. Це один момент. Інший момент, так, зайшли, десантура зайшла, мотострілки російські зайшли, зайшли також нові підрозділи уголовників, які мають контракти вже не з Вагнером, а з Міноборони Росії. Зайшли мобілізовані з Донецької і Луганської областей, окупованих територій. Тобто різні, але про що відверто бреше Пригожин, південно-західні околиці Бахмута, частина міста, вона залишалась під контролем ЗСУ. І учора, і вночі, і позавчора. Там батальйони, бригада, які там перебувають, вони тримали міцно в районі літачка, там постійні бої, постійні обстріли, там пекло справжнє, але хлопці тримались. І якщо зараз вони трохи просунулись, це дуже добре, але у нас там нема зараз очей, наші дрони не там працюють, трохи західніше. Але якщо хлопці просунулись, це добре, але вони не залишали місто. То Пригожин так хоче показати, що вагнерівці перемогли, захопили весь Бахмут, потім пішли, прийшли регуляри на їх місто, і регуляри не втримались.
Угу.
Так ось це неправда. Вагнерівці не змогли захопити весь Бахмут. Наші втримали цю частинку міста.
Вагнерівці заявили, що взяли у полон підполковника кадрової армії РФ, начебто він зі своїми солдатами мінував дороги для вагнерівців, заважав їм виходити, відкривали вогонь по їхнім автівкам. І от заявляє, що цей чоловік, вони оприлюднили навіть відео допиту, і цей чоловік заявляє, що він був у стані алкогольного сп'яніння і мав начебто особисту неприязнь до ПВК Вагнера. Ось ці конфлікти, які вже по суті відбуваються на полі бою, не на телебаченні, не там всередині Росії, а саме на українському фронті. Як вони можуть вплинути на ситуацію і як ми можемо цим скористатися?
Ну, насправді я не знаю, що то за людина і що там насправді відбувалось, тому що під тортурами у полоні можна змусити людину записати будь-що на відео і показати, зізнатися в чому угодно. Він мог сказати, що він і Олександрійську бібліотеку спалив, щоб вона не досталась Вагнерам. Але те, що частна військова компанія бере в полон командира, у них не бригади, у них дивізії 72-ї регулярної армії, і це так запросто, та це ж, ну, що це за армія така, що це за держава? Монополія на насильство у держави. Ну, ви уявляєте, як якась частна охоронна компанія бере в полон командира бригади Збройних сил України? Ну, це ж якась несенітниця, чи у США таке, чи у Європі. Таке неможливо, це десь Сомалі чи Росія. І якщо там почнуться такі протистояння, навіть боєстолкновення вагнерів, інших частних військових компаній, кадирівців з регулярними військами, це добре. Вони виконують нашу роботу, нам буде легше звільняти Україну. Нехай деруться між собою, ми вболіваємо дуже відверто за усі ці команди, бажаємо успіху, бойової нічиєї за рахунком 200-200.
Це 100% підтримую тут вас повністю, але чи не здається, що це може бути і такий собі спектакль ФСБ? Ну, тобто більше на українську аудиторію?
Вибачайте, я почув тільки аудиторію.
Пане Кириле, кажу, чи не здається вам, що це може бути і такий собі спектакль ФСБ, який вони розігрують для української аудиторії?
Ну, не знаю, мені здається, що ті спектаклі, що робить Пригожин кожного дня, це якраз розраховано на російську загалом аудиторію, а для української, для західної аудиторії це один такий грандіозний спектакль, мов, дивіться, який безумний Пригожин хоче тотальну мобілізацію, тотальну війну, хоч дуже агресивний, тому давайте вже якось домовлятися з Путіним, ви хоч трохи адекватний. Мені здається, всі ці спектаклі мають на меті ось саме цей тезис, цей меседж, який хочуть донести і до Києва, і до західних столиць, що дивитися або Путін, або прийде якийсь Пригожин, давайте якось домовлятися. Мені здається, ось така гарна спроба, але ні. Це максимум акторської майстерності, на що здатна ФСБ і їх спецслужби.
Про ситуацію у Білгородській області також писали багато телеграм-каналів, що начебто із Бахмутського напрямку почали перекидати там тисячі військових саме на прикордонні регіони Російської Федерації. Чи ви це спостерігали, чи можна підтвердити, чи спростувати, і загалом як проаналізуєте те, що відбувається там?
Ну, щодо переброски військ на Білгородську область, це логічно, що туди треба перекидати війська, бо інакше Легіон «Свободна Росія» та Руський добровольчий корпус можуть дійти до Москви.
Але звідки їх беруть, кого саме перекидають туди, це важко сказати. Ну, точно не я у курсі. Це питання до розвідки, питання до спецслужби, питання до Генерального штабу України. Це їх компетенція, я просто не можу цього знати. Мені здається, що з Бахмутського напрямку не стали би перекидати війська, бо тут вони їм потрібні. Вони ж, вочевидь, намагаються і будуть, мабуть, намагатися якось наступати та захопити усю Донецьку область, як обіцяли Путіну, як така задача, ну, задача мінімум для так званої спеціальної військової операції. І щоб втримати наш контрнаступ і справді звільнення Донецької і Луганської області від окупантів, тому з Донецького напрямку перекидати, мені здається, їм немає сенсу. Так що, мабуть, якісь інші резерви використовували з самої Росії, може, з южного напрямку. Я цього не знаю, але мені здається, що з Бахмута, з Вугледара, з Мар'їнки, ну, немає сенсу перекидати. Їм тут резерви потрібні.
А от Пригожин говорив, що начебто вони вийшли з Бахмута і вони готові навіть піти захищати територію Російської Федерації, готові туди приїхати на територію Білгородської області. Разом із Пригожиним виступив з подібною заявою і Кадиров. Говорить, що у нього 70 тисяч бійців, усі вони оснащені сучасним озброєнням, що це там величезна армія, готові захищати, чекають тільки наказу від Путіна. А ось це вони дійсно можуть туди направити їх? Чи це таке собі суперництво і вони виступають просто з такими заявами?
Ну, на словах вони дійсно кажуть, що готові туди йти, мабуть, готові, тому що цих повстанців російських вони все ж таки бояться ще поки менше, ніж Збройних сил України. На український фронт повертатися не бажає, ніякого бажання немає ані Кадиров, ані Пригожин. Тобто Білгород для них така, ну, компромісний лайт-варіант. Але, може, це все на словах, а Путіну, можливо, вже докладають у бункер, що все добре, все гарно. І, як кажуть кремлівські ЗМІ, зайшла українська ДРГ і була знищена перший же день. Тому <clears throat> Путін, можливо, туди не буде направляти ні Кадирова, ні Пригожина, бо вважає, що все в порядку, все під контролем, а спеціальна військова операція йде за планом.
Мабуть, Путіну будуть доповідати лише тоді, коли вже будуть наближатися до бункера, тому що дійсно бачила інформацію, що ЗМІ запитували, чи Путіну відомо про те, що відбувається, кажуть, що йому не розповідають погані новини, бо він на них дуже різко реагує. Про те, що польські добровольці заявили, що допомагають РДК під час бойових дій на Росії. Як ви загалом це проаналізуєте? Чи варто полякам заходити на територію Російської Федерації? І які можуть бути наслідки?
Ну, мені здається, польські добровольці якось приймають рішення, <laughs> не оглядаючись на мою позицію. Якщо вони хочуть воювати, нехай воюють. Це одно, ну, очевидно, що це наші союзники, дієві, активні союзники. І в Польщі багато хто розуміє, що сильна Росія, яка захопить Україну, можливо, це загроза насамперед для Польщі та стран Балтії. І треба боротися, треба воювати. Кожен робить, що може. Хтось бере зброю до руки, йде добровольцем, хтось допомагає Україні на дипломатичному рівні, на медійному рівні, хтось допомагає грошима, хтось підтримує біженців наших. Тобто кожен робить на своєму місці, що може, у кого є совість та якесь бачення своєї позиції у цьому світі. Тому до нас претензій ніяких в нас немає. Це суто російські проблеми. В них є повстанці, в них є громадянський конфлікт, в ньому приймають участь добровольці з інших країн. Україна до цього відношення не має. Бо танки, БТР і арту можна придбати у будь-якому воєнторзі, вони саме так казали. А що там в них відбувається, ну це нас не стосується. Навіщо бомбити Білгород? Краще сісти на переговори, за стол переговорів, можливо, в Мінську ми можемо прислати їм дорожню карту і домовлятися, слухати голос Білгорода.
Пане Кириле, вам дуже дякую за інформацію. Спасибі за те, що ви долучилися до нашого ефіру. І, звісно, величезне вам спасибі за те, що робите. Бажаю гарного, а головне спокійного дня. І нагадаю, що Кирило Сазонов, військовослужбовець, політолог, був із нами на зв'язку.